Всім доброго ранку. Мені сьогодні шістнадцять.
У мене вранці було декілька справ. Я вже повернулася додому. У мене немає світла, як завжди, та мені подарували таку цукерку. Я не знаю, як на українській з підсказанням. So, it's цукерка. Я хочу відкрити її з вами. Як вона відкривається? А, все, я зрозуміла. Жовтенька. Я люблю жовтий колір. Жовтий. Ага. Так, чекай. Чекай подарунок від незнайомця. Не, нехай це буде хлопець, а не дівчинка. Незнайомка. Ну, ну так, незнайомець це і є хлопець. Добре. Буду зараз це їсти. Сподіваюся, що воно. Звичайна цукерка.
Это надо до английского для видео.
Е, я хочу вам показати зараз мої подарунки, які мені подарували на моє день народження. Тому почнемо. По-перше, ви можете побачити позаду мене букети, які мені подарували батьки та моя бабуся з дідусем. І все. Е, але насправді завтра, тобто у п'ятницю, ми підемо разом з родичами ще відмічати моє день народження, тому може буде більше подарків і більше букетів, але я, але я не знаю <laughs> насправді. Але я думаю, що напевно мені подарять гроші, тому насправді я нічого не буду показувати. Але щось цікаве, то я вам покажу. Почнемо з подарунка від батьків. Насправді вони мені ще задовго до дня народження, як сказати так, добавили гроші на покупку ноутбука, тому я знала, що вони, вони мені нічого такого довго, довго, дорого стоящого подарунка не подарять, якщо так можна сказати. Але мама сказала, ти, якщо ти щось хочеш, скажи, ми це замовимо. Тому я зараз покажу, що я попросила. По-перше, я попросила, дуже давно хотіла попроб... випробувати. Добре, купити собі е, щось від Sister Aroma. І я взяла, е, точніше, замовила на сайті мейкап, якщо комусь цікаво, е, такий набір. Це Smart Hand Cream.
І е, lip balm, такий маленький набор. І насправді цей крем, ну, тому що я, ну, для мене ця помада як помада, а я насправді дуже хотіла собі крем для рук. Це просто perfect. Я дуже рекомендую купити цей продукт, це дуже класно пахне. І друга частина від цього подарунка – це книги, які я дуже давно хотіла. Я, що можна побачити, дуже багато читаю книжок, вони всі на російській. І я замовила інші книги, які я дуже давно хотіла. Якщо вам цікаво, можете подивитись. Тут на російській написано, ну, я можу сказати, там Колін Гувер, «Уродливая любовь», Холли Блэк, «Жестокий принц, э, принц», трилогія. Тому я дуже щаслива. А, і найдовгоочікуваніший, най-най-найлюбимий подарунок — це був подарунок від дідуся з бабусею. Це Byredo Бланш, духи, які я дуже довго мріяла. Насправді я хотіла їх купити сама е, улітку, тому що ми покупали подарунок для нашого знайомого в одному магазині в Одесі, якщо не помиляюсь, називається Жан. Це парфумерний магазин, де ти можеш купити нішеву продукцію, тобто духи, парфумерію. І я хотіла, і я знала, що є такі духи, як Byredo і Бланш, це духи, які як пахне запах мила. А я дуже люблю запах мила чистоти, тому я дуже давно хотіла собі такі духи. Але вони у нас довго, дуже дорого коштує. І я попросила дідуся, що коли він буде повертатися до України, нехай він мене привезе такий подаруночок. І він мені привіз. Вона дуже красива коробка. Е, я знімала, як я відкривала цей подарунок. Ну, якщо я комусь цікаво, я можу заново це зробити. Виглядає воно отак от. Нічого. Красиво пахне, все, як це я люблю. Ну так. А ще мені кое-що подарували. Зараз я його візьму. Тут я мені привіз дідусь е, Dior. Це дуже відомі його помади від Dior. У мене, якщо цікаво, відтінку дванадцять. От такий. Як це гігієнічка, якщо можна так сказати. У мене є один колір. Він виглядає такий, як нюд нюдовий. Такий, він мені дуже до вподоби. Насправді заказувала ще один колір, але його не було в налічі. Тому так. І зараз, тобто сьогодні я ходила зі своєю подругою гуляти, і вона мені подарувала подаруночок. Зараз я покажу, що там. Тут є Янгол. Я сподіваюся, що це правильно, це Янгол. І ще мені вона подарувала набір для душу. Тут є мочалка, гель для душу, лосьйон для тіла та піна для ванни. Я насправді вже відкривала це, і я попробувала цей лосьйон для тіла. Сподіваюся, що в мене не буде алергії, тому що іноді у мене буває таке, що якщо я помажу якимось лосьйоном чи якимось гелем, то в мене з'являється алергія. І я сподіваюся, що у мене нічого не трапиться. Ну, подивимось. І поки що це більшість моїх родичів подарувала мені гроші, тобто там бабуся та інша бабуся подарувала мені гроші, тому так. Тому все. <laughs> Зустрінемося завтра, якщо я буду щось знімати, а я сподіваюся, що я буду щось знімати, тому до зустрічі! Сьогодні двадцять друге січня, та, можливо, сьогодні я поїду до Одеси покупати собі два подарунки, на які я дуже довго збирала гроші. Тому так, я сподіваюся, що я поїду, тому що я дуже-дуже на це довго очікувала, тому я сподіваюся, що ми поїдемо.
Без проблем, да, подбирается все там.
Да, взагалі без питань. Любий. Але цей дуже класний насправді.
Я сподіваюся, що ви мене бачите, тому що в мене немає зараз світла, тому sorry. Як я вже казала, що, можливо, я поїду до Одеси та куплю собі подарунки, які я збирала кошти. І я поїхала, і я купила. Якщо ви бачите минулий кадр, то я купила. І зараз я хочу вам показати те, що я купила. Ну, якщо ви запомітили, то я на моїх руках можна побачити це, це Apple Watch. Я купила, насправді я хотіла інші, але їх не було в цьому магазині. Якщо кому цікаво, я покупала в Ябко. Я покупала там також MacBook. Дуже крутий магазин. Е, я хотіла S E другої серії двадцять другого року, але їх того відтінка, якого я хотіла, тобто темно-синього, його не було в наліччі. Тому мені зарекомендували взяти такі. Це Apple Watch з Nike, це колаборація. Сподіваюся, що я правильно вимовила це слово. У мене він на сорок чотири міліметри.
Вот, і я рада, що мені порекомендували купити цей варіант, ніж, ніж той, тому що е, я хотіла чорний, а ту модель, яку я дивилася, був тільки темно-синій. Темно-синій — це якось так, але в цій моделі є чорний, але вони сіли, тобто я не можу їх включити, тому мені потрібно якось їх подзарядити, але я не знаю чим, але я думаю, що буду це робити через ноутбук, тому так. І що ще мені потрібно купити а, ці, забула, як це називається, ремішки, тому що цей мені якось не до вподоби, але подивимось. А ще я купила собі навушники AirPods. Это... Це яка колекція, я не розумію. А, це AirPods треті. Вони без силікону, тому що у мене, у мене дуже маленьке, у мене дуже маленьке вухо, і мені дуже складно підібрати навушники. І у мене було другої серії, тобто версії, і вони були супер-пупер, але вони почали, я не знаю, як сказати це, вони іноді почали не працювати, отак от. І мені це не дуже подобалося, я вирішила придбати собі нові, але я хотіла AirPods Pro, але у мене, як сказала, маленьке вухо, і мені дуже складно підібрати наушники, а AirPods, вони йдуть нові з такою силиконовою штучкою. От, тобто ця штука, сам навушник силиконовий. А мені, мені це дуже не підходить, тому що, по-перше, це некомфортно для мене, і, по-друге, у мене вони випадають. І я дізналася, що, що є AirPods, які без цієї силиконової штуки, і я купила їх. І також я купила собі чохол на ці. Виглядають вони якось так. Звичайні навушники, я в них їхала додому. Е, насправді, ну, ні, круті, круті, але якось для мене не звичайно. Ну, це не звичайно, тобто, ну, не... Я іноді збиваю слова і на українській, та на російській. Для мене непривично. Я, я не знаю, як на українській непривично, але непривично було їхати з цим, тому що вони, у них якийсь звук такий, я, я не знаю, як це описати, але він, він не дуже схожий, як в другій версії, але я думаю, що я к цьому якось привикну, тому супер-пупер.
І все, в принципі. Це все. Так, і на цьому все, але я дуже щаслива, що я це придбала, тому що це, це просто щастя. Тому мені потрібно позарядити це, щоб потім це все настроїти. Тому будемо чекати, коли появиться світло.